Welcome, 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 welcome. Що у нас? Джоб-центри, French Zoo, рахунок нуль один. Джоби залишились на синьому боці, їх просто французи з'їли. Ну це, це прокляття джоб-центрів. Вони ніколи не могли грати адекватно проти французів. Французи їх перегравали. Раніше були багети. Ну, топ один колектив, і за ними одразу йшли джоб-центри. З, з, зараз бачимо, як кістка в горлі стоїть саме French Zoo. Чи той, хто витримав? Той, хто витримав. Той, хто не згорів. Що у нас? Знов мінус Коркі, мінус Гнар. З іншого боку, Варуса за Калі забанили. Я не знаю, у вас є first pick, спробуйте через Варуса пограти. Варус... Варус імбалансний. Звірячий манікюр — моя улюблена команда. То хто такий звірячий манікюр, я не зрозумів. А, все, зрозумів, Френч, це ж цей манікюр. Все, все, все. Тупий. Тупий. Відео по попі не буде. Не давали по попі. Та, ну, ні, ну попі адекватна, там можна робити відос, вона сильний чемпіон. Ні, якщо ну, ну Фокс на мід її взяв, тоді ні. А, ну Попі де грається? Попі як саппорт може танчити, взагалі замечательний чемпіон буде. А, Попі може бути а, в цей, на топі. Та Попі не буде, її просто показують. На топі грається теж дуже гарно, там проти атроксів різних, Каміл, Фіор, Орнів тих же самих, вона їх контрить, як так і треба. А, потім в лісі, в лісі шикарніший. Шикарніший чемпіон на об'єктах робить такий бруд. Жах. Ну, її ульта майже не дамажить, але викидання на фонтан це роляє дуже сильно. Тун-тун-тун. Так, а що в мене взагалі по цьому? Ой, чотирнадцять відсотків народ, вибачаюсь. Головне, щоб зараз не посипалось. Лише зарядка. Пробачте, тут. Дякую, дякую, дякую. Що в нас? У нас Наутілус Рум. Езріаля для себе все ж таки <laughs> забрали все. Езріаль. Ну, а з іншого боку, Зері, слухайте. Зері Джакс — це вже дуже такий жадібний драфт. Якщо знов Джакс в ліс піде, знов проблеми можуть бути у Джакса на початку.
Проблема Джакса он, он, у лісного єдина. В нього відібрали пасивку в лісі. Якщо він не може стакати в лісі пасивку, то все. Це, ну, зачистка лісу дуже довга. Без предметів. Нічого, я, коли, я колись дофармлю о, цей. Для... Я колись не дофармлю, ну, Попі на смурфі. Там трохи, там, здається, чи триста синьої есенції не вистачає. Ну, вон фігню, там пару ігор зіграти і можна отримати. І пограю, у нас Галіо з'являється. Галіо, Езріаль, Гвен. Вже дуже багато магічного демеджу, потрібно буде щось добувати з, добирати з фізиком. Рінгтон з'являється. Я би Атрокса зараз брав, до речі. Мінус Шивану роблять, в мене всі чемпіони. Ну, в мене на основному аккаунті теж всі. Ну, зараз ми після цієї гри або ну, будемо дивитись, як грає Old Gamer, або будемо дивитись, або я візьму Попі і спробую. Хоча ні, я Попі не візьму там. Телефон майже розряджений. У мене немає одного чемпа. Якого? Ясо? Чи Юмі? А якщо там зараз Сінджит з'явиться? Попі. Я Ясо останнім купляв. Ну, коли вон, вон, ну, були вже куплені усі чемпіони на той час, які існували, я Ясіка, скрипя серцем, останнього купив. Зерілу... Ні, Кар... Карма. Слухайте, а це проблема. Джакс, Рінгтон під кармою, це ж... Ні, Нілу я просто в лісі інколи, ну, погравав. Так що Ніла в мене була, ну, майже там одна з перших куплена. Я спочатку купив усіх лісників, потім викупив майже всіх саппортів, потім викупив майже всіх мідлейнерів, потім ад... адекері. Ні, лісники, саппорти з адекері я одночасно їх купував. Там просто, ну, був той момент, коли адекері дуже, ну, грались всюди. На міду, на топі, на цьому. Як його звуть? В лісі, то вон, вон сильні були. І я якраз таки почав викупати адекері собі.
Я би бабку краще брав. Хоча ні, бабка не... Ні, я би бабку брав би, до речі. Вони показали Амбєсу, і треба було її залишати. Вони взяли Вуконга. Взяли Вуконга для того, щоб розігрувати Вуконг Галіо. Типу, багато контролю. Ну, тут проблема в тому, що є Джакс, є Рінгтон, які хочуть, щоб їх оточували якомога більше чемпіонів. А ми маємо що у нас? У нас Джейс, ну теж більший час буде в мілі знаходитись. Галіо, Вуконг, Гвен — це теж мілішники. У Джоб-центра проблеми, вони драфт програли. Четвертий сезон Саміри в лісі. Ні, я в четвертому сезоні не грав. Якщо я грав, то я на, на максимум скачував о, цю ігру, дивився, що там відбувається в грі, і після того видаляв. Я ж кажу, я коли ну, вперше ну, зайшов в гру, я швиденько купив Катаріну, зайшов, подивився, як грається Катаріна, мені не сподобалось, я видалив гру. Там декі... он пройшло декілька місяців, знов встановив, ну зайшов, подивився на хом'яка, не сподобалось, знов видалив нафіг. Чотири сезони Саміри в лісі, десь з восьмого сезону. Ну, я десь з восьмого-дев'ятого почав грати. До того я, он, якщо заходив в гру, то максимум там ігор п'ять відігравав, десять і все, і на цьому, на цьому все завершувалось. <clears throat> Гвен в лісі застав, Джакса в лісі застав. Е, Твіч лісний, я досі його граю, мені подобається. Ну, Трістану зараз в лісі взагалі неможливо грати, це ну, дуже противний чемпіон. Слухайте, тут жук з'явився. Я би за жука повболівав, жук крутий. Жук гарний. Так, Юнікор, дякую за скін, і сутність, дякую за скін. Нема за що. Я... А мені, а мені Фоксик подарував скінчик. У мене є сівірка. Доставшися піци. Я такий, коротше, думаю, прикинусь, ну зайду на основний аккаунт, візьму сівірку і візьму Попі. Забив, забув. Ну потім в день такий дивлюся, мені Ну, Фокс написав, ну перевір пошту. Я такий зайшов, перевіряю пошту, а там сівірка. Що мені, доставши цю, доставши цю піци, піци доставили на аккаунт, все. Так, ладно, що у нас по часу? По часу хвилина лише пройшла. Що у нас? О! Гарний скінчик на Гвен. Мені подобається. У Гвен взагалі, мені здається, поганих скінів нема. Мені вон лише Галактика Груву не подобається. Но то вкусовщина. Карма без скінчика, знов цей крокодил. Незрозуміло, якого, якого кольору, кислотний. Є один, то мейд, мейд кафе. А я навіть не пам'ятаю цей скін в неї. Там саме кольори, ну то таке. Так, ну може кольори можна поміняти? О, джоб-центри пішли. Два кіла зробили. Вітаю, Деніс. Ну, взагалі мені кафе не подобається. Не сама лінійка. Мені не сподобався. Ну, вон вечірка в саду взагалі не зайшла. Ну, кафешка не зайшла, ну серцеєди не, за... не зайшли. Галактика Грува не заходить. Ще сто жовтих до Гвен. Кебабчик Браун в соло. Так, що там? Три хвилини майже, да? Там третій кіл вже. Ти диви, що роблять. А, у нас зараз один в дев'ять. Вирішив Сінджеда не брати далі. Все, поїхали дивитись у нас тут. Все. Е, так, так, так. Е, трохи підняти, себе вимкнути і можна. Ріана Серцеїдгар. Ну, я кажу, то вкусовщина, вони мені просто не заходять, ці, ці скіни. Можливо, там щось і є гарне комусь. Мені Dark Star заходять, мені мехи заходять. А, Кришталева троянда заходить лише ж, вон, жіночі чемпіони. Всі, всі інші, ну, чоловічі якісь, ну, дуже такі собі. Не те, що треба. І, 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 і мені, ну, каліграфи сподобались. От каліграфи це просто, ну, пушка, бімба, ракета.
М, Так, слухайте, од- одну хвилинку. Чуть не впав. Blood Moon? Ні, Blood Moon теж не подобається. О, ПВП я люблю. Так, досить на сьогодні ПВП, рахунок загальний три від тридцять. Так, у нас, коротше, блядь, літо почалось на парковці біля супермаркету, нахуй, почали ганяти. Уйобка. Там комендантська година скоро, а вони, сука, катаються. У нас тут Вукон знайшов. Вау, а чого мені ніхто не каже, що тут джоб-центр, а ось вам і два кіла і зері забрали. Вау. Ну, відійшов зарядку взяти, тому що через телефон не заряджається. Ну, ну, через ноут. Не вистачає кабелю потужності. Цей телефон зарядить. два нуль, вісім, ну, вісім двісті на сім триста. Косарик, да, у нас маємо. Ну, Снорлакса тут задушать. А що у нас тут? Знов знайшли. З- Ой, жука знайшли, таунт прописали, і що у нас жук зможе вийти? Намагався відхилитись, но ні. Поки що Вуконг дуже сильно ж- жука душить. Слухайте, не можна, щоб заходив, е, щ- щоб ця за. О, он взяв. Не треба, щоб е, ну, додавали цю. Ой, ну, мавпу спіймали. Так от, я про що хотів сказати. Не треба, щоб ну, додавали ну, Касіопею, ну, тому що я буду казати, що зміюку душать і все. І, і після цього буду дико ржати зі, с- із того, як я пожартував. Тапком жука. Да, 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 да. Тапком його. Ну, таргана тапком. Я б такий би, щоб цей. Я хочу подивитись е, протистояння Нуказікса і Ренгара. Цю пасивочку.
Мені цікаво, а там залишилась пасивка цих е- машин? Е- там раніше, коротше, ну був прикол, коли е- разом брали цих е, ну, чемпіонів, ну, з енергією, Акалі, Шен, Зет, і, і хто там, і Кеннен. От, от коли їх брали до чотирьох в одну команду, то ну, вони їм списувала гра по мінус один цього А Д і А П. Типу, їх не можна було брати разом. Вісім хвилин гри, дуель між ними. Да-да-да, я просто цей. Ренгар. Ні, я просто хочу подивитись е, до протистояння. Ну зараз Ренгар забере жука просто. Жук зараз дуже слабенький став. Я взагалі би от. Кого там, ну Казікса брати в компетіті це дуже, дуже небезпечно. Ти, по-перше, не можеш юзати його пасивку адекватно, а не юзаєш пасивку, в тебе мінус damage. Знов жука ганяють. Що, жук собі. Ні.
The enchanted ensemble and I.
У Конга спіймали, це. Ой-ой-ой-ой, flash вийшов. Пощастило. Пощастило, що вижив, слухайте, там. ХП майже не залишилось. А в цей час. А в цей час крокодил просто ламає. Зможуть, зможуть. У нас Джейс дуже боляче робить. Ну, а smite є smite. Забрали жука і знов жук уже нуль три йде. Слухайте, що в цій грі з Джейсом стало? Звідки в нього дамаг з'явився? Я не розумію.
Blue team has slain the dragon.
По, по об'єктам розмін підкрутили. Ні, ні, та я просто інколи дивлюсь, у Джейса демеджа майже немає. Тут Джейс прям щось аж дуже сильне, і причому в нього майже нічого нема. В нього табіки і цей. Ну, вихід Манамун. Ну тут Зері потрібно душить. Зері буде проблемно, якщо їй просто так давати кіли.
The enchanted ensemble and I.
Три предмети, і це майже, ну, все. На цьому гра завершується. Tower зможуть забрати? Та, скоріш за все, заберуть tower. Карма далі пішла, ну, пощастило. Хтивий жук просто по чужому лісу лазить. Тут топери просто так собі фармляться, один од... ніхто нікому не заважає. Все тихо, мирно, спокійно. Про них взагалі забули. Так, що, по товарах один один, по рахунку двадцять сім на двадцять вісім, не дуже сильне відставання. Півтисячі то таке. Пластини зникли, і що ми маємо? Джакс у нас предмет. Можна ось так зробити. Гвен трохи попереду. Дивно, до речі, те, що Гвен взяла собі цей шиповку. Брамбл В. Я думав, вона в цей піде більше. А в неї взагалі і не боти на броню, і шиповку взяла. Це дуже дивно. Зері? Знайшла кого побити все ж таки крок. Я думав, що Гвен більш піде в цей. Ну, в дамаг. Тут Гвен така. Тихо, мирно, спокійно. Ой-ой. Що ти, що, карма? Саппорт прийде, порядок наведе, каже. Джук. Під tower буде стрибати? Ні. Не, не стрибнув. Я поділилась трохи роботою, але втомлена. Ні, та я розумію, що в, ну, в команді є damage, то ну, вона втрачає багато. Вона пробиття втрачає, вона втрачає в регенерації мани, а це означає, що на лінії складніше стояти.
Так-то я розумію, чому, тому що там майже всі фізики. Там крокодил фізичний damage, жук фізичний damage, Джакс автоатаки, там ну, он з пасивки трохи буде A P давати. З Онзері теж майже фізичний damage буде вносити. Та там лише ну карма full маг. Full A P. В Т Г на каналі Сутності. В чатику, да, там, там чудові, цікаві, цікаві, гарні малюнки. Якщо я правильно їх називаю малюнками, тому що я старий, я можу чогось не розуміти. Два дракона, слухайте, і знов щастить Джо, Джобам. Джейс далеко поліз під тавером. А, він майже Зері вбив, но жук був поруч. Жук прикрив. Галіо прилітає, починає taunt. Да, і лише по кармі taunt прописав. Вуконг, мавпу забрали. М-м, як же, як же все погано, слухайте. Як же все погано. Каже, моролка, текстовка, ми пісі ганери. Так, а що у нас тут? Ну, Джак встряг. Тут жук є на допомогу. Вітаю, Павло. Так, ну що в нас зараз буде бійка за барона, чи вирішать не битись поки що? Ну, французи вже підійшли, французи вже поруч, варди розставляють, vision зараз захоплять. Якщо когось побачать, когось б'ють, то, скоріш за все, будуть починати. Да, вони про... нікого не бояться, одразу стартують його, слухайте. Джейс дуже далеко, Джейса бачили, скоріш за все, що він знизу знаходиться. Так, Карма, Вуконг всіх підкидає. Вуконга треба забрати. Вуконг краде барона! Що відбувається? Шинао, Шинао молодець. Невже буде рахунок один один? Невже будемо дивитися третю гру? Та не туди. Щось якось дуже впевнено почали грати.
Лише два предмети у Зе і Зері дуже підставились, ні, коротше. Ну, це, походу, один-один рахунок. Всім тихо, я вже не мо, музика мене <laughs> розслабила, <laughs> телефон не музиці. Давай, он гарної тихої ночі, помилі. Да, слухайте, тут і Гвен вже чотири кіла має, чотири нуль іде. Ой-ой-ой. У Зері лише зараз damage з'явиться, що вона зможе бити боляче. Ну, от остання смерть у Зері, це, ну, це такий tilt був. Даня шикарно, но тут Джей збоку зайде зараз і доб'є. Дуже жирний Джейс, його просто так не забереш. Крок намагається, ну, он з Казюлею разом, но Гвен прийде, порядок наведе, зараз просто з'їсть цього крокодила. Віддефатись зможуть, але потрібно йти забирати дракона, не давати true damage, тому що там... Ух, та я сам вже засипаю, слухайте. А, а ще дивитись третю гру. А ще дивитись третю гру. Ти-ти-ти-ти. Ну зараз п'ятнадцять секунд все вирішиться. Джоби вже на драконі зібрались і їм віддають. Їм душу вон віддають просто так. У жука щось взагалі не пішло. Не? Жук. Да-да-да-да-да-да-да. Там під tower поліз, молодець. Фіналбо, ну і чого так? Це печально. Ну да, один-один рахунок. Вже все. Ні, ну, ну ви просто бачили, як жук тільки що вмер? Жук вмер, таке враження просто так. Типу, я пропущу Гвен, не буду її бити, я почну її бити лише коли вона під tower полізе. Отримає від тавера два хіта і. І все. Не те. Сюди. Оп-оп-оп-оп-оп, ось так.
Мгм. Кого тут у нас? Зері спіймали, Зері спіймали, Зері добили, і на цьому можна йти за вода. Там просто пішов завершувати Ізріаль. Ульту дає в Nexus, щоб більше пробити. Ну, жук, ти зможеш, давай. І, ну, то, то ви просто бачите, що жук. Жук на трьох предметах, три з половиною предмета не може A D carry забрати. Но колись йому береш два предмети і все, і, і ну, жук починає розрізати вс- всіх. Тобто дві тисячі двадцять третій рік, і он заходиш е, до китайський турік подивитись, там е, ну, постійно забанена Єва, постійно забанений жук, і ти такий, блядь, ну, ну, ну хочеться подивитись, ну як же вони будуть грати? А там просто з банів не виходили. Зараз чисто що, жук, та то фігня якась. Крокодила спіймали, крокодила просто на чемодан пустили. Ай-яй-яй-яй, як же все печалька. Відчай був. Ну, відчай почався, коли вони програли Swan Smite війну на бароні на першу. Просто. Ну, Шинао гарно зробив врив, забрав до барона, і на цьому French Zoo почали тільтувати. Ну, все добренько, один-один рахунок. Е, Побачимось в третій грі.